Посеред безкрайніх українських степів колись стояло місце, священне для всіх скіфів. Його називали Ексампей – священний шлях або дорога богів. Тут, за словами Геродота, народ скіфів приносив жертви своїм богам і відчував живу присутність духів предків. Саме тут цар Аріант вирішив увічнити силу свого народу. Він наказав кожному скіфу, а їх були тисячі, принести по одному мідному наконечнику від стріли. Коли все зібрали, Аріант наказав переплавити ці наконечники і вилити з них гігантський казан. Величезний, сяючий на сонці, він став символом єдності Скіфії, знаком, що навіть у різноманітті племен вони залишаються одним народом – дітьми степу. За свідченням Геродота, казан цей стояв саме в Ексампеї, між Дніпром і Південним Бугом, біля джерел гіркої води. Сучасні дослідники вважають, що це територія на межі Кіровоградщини та Миколаївщини, центр прадавньої Скіфії, де й досі під землею приховані її таємниці. Ексампей був не просто святилищем, це був духовний центр усіх скіфів. Сюди сходилися воїни і вожді, щоб скласти клятву на вірність землі, випити священну медову настоянку з казана Аріанта і присягнути на братерство. Тут вирішували, хто піде на війну, хто боронитиме степ, а хто стане новим вождем. Коли ви вороги приходили з мечем, скіфи відступали, але не здавалися, бо вірили, що поки стоїть Ексампей і сяє казан Аріанта, їхній дух незламний. Ексампей. Степи півдня України, де шумить вітер і пахне полином, пам'ятають цю історію. І, можливо, десь глибоко в землі ще спочиває бронзове серце Скіфії, казан царя Аріанта, що колись об'єднав цілий народ. Ексампей – це не міф, це наша прадавня пам'ять про силу єдності, про степ, який завжди був українським серцем світу.